Підбір волотистих гортензій на дворі 5 грудня 2025. У нас плюс 8, не капає, не летить, все чудово. Вибираємо гортензії для дівчинки і маємо подарунок на Миколая, на Різдво, на Новий рік. В даний момент є акція Новий рік, так вона і називається, з гарними знижечками. Є великий вибір волотистих, деревовидна гортензія. Всім відправляю новою почтою. Дівчинка обрала три сорта з серії Living, моя улюблена серія. Причому всі сорти обрані є різного терміну квітування. Це врахуйте при посадці, і це дуже класно, що один починає заквітувати, а слідуючий тільки готується. Виходить такий каскадик постійних квітів. Royal Flower, королівська квітка. Даю вам ось такий сажанець, П9 горщик. Це ранньо квітуюча, пізньо квітуюча новинка Colorful Cocktail. Дуже гарна гортензія. Висадити кінець лютого, березня, вкоротити, ну, обрізати низенько, і будуть гарні вже квіточки на слідуючий рік. Ну і Pink and Rose. Просто шикарна, прямо стояча, з гарними волотями, рожевіюча. Вона середнього терміну квітування. Також дівчинка обрала новинку Quick Fire Fab. Це гіацинтова гортензія. Росте таким гарним великим кущем, десь зросту метр 50, метр 60, ну, у всякому разі, так в каталозі. Як воно буде у нас на півночі, побачимо. Ось такий саджанець, П9 горщик. Два карлика. Ну, ви питали, чи будуть квітнути. Ось дивіться, бачите? Оце була квіточка, вона квітла вже в цьому році. Петіт Стар, маленька зірочка, ось така. Ось такі пагони визрівші, бачите? Можна вирощувати в ґрунті, можна вирощувати в кашпо. Петіт Черрі, ось, бачите, теж квітла. Будете формувати так, як ви хочете. Петіт Черрі навіть можна формувати деревцем. Ну, фантом, як без нього. Раджу всім початківцям вчитися на котиках, тобто на фантомі. Чудова гортензія з класики до 2 метрів. І Пінк Анабель. Це деревовидна гортензія. Ось, бачите, вона квітла. Висаджуєте весною. Ось так обрізаєте, ось так. І все. Висаджуєте так, як вона є. Заглиблювати не потрібно. Чекаю.